Неначе в ресторані, в їдальні однієї з львівських шкіл їжу подають офіціанти, одягнені в білі сорочки і чорні метелики. При цьому вони усміхаються, бажають смачного і цікавляться учнів, чи добре їм смакує. Звідки в школі такий відмінний сервіс, для нас дізналась Наталка Волосацька.
Тримай. Смачного вам.
Олег вчиться на третьому курсі коледжу на кухаря-офіціанта. Робота в школі – його виробнича практика. Каже, з дітьми працювати легко і приємно.
Вони усміхаються, вони дуже привітні, цікаво працювати з ними. Допомагають навіть деколи. Коли не дотягуєшся, можуть взяти тарілку.
На кухні теж студенти готують під пильним наглядом наставників. Такий експеримент у гімназії розпочали три тижні тому, бо не влаштовувало ні попереднє обслуговування, ані брак перших страв.
Коли ми харчувались, коли самі брали, то нам всім давали один талончик, і ми мали дуже довго в черзі стояти.
Кардинально все змінити вирішив директор гімназії. Запросив студентів, які вчаться на кухарів та офіціантів.
Це є не тільки харчування дітей, а також виховничий аспект у нашій школі, коли діти вчаться спілкуватися за столом, правильно харчуватися і поводитися добре.
Їдальня невелика. Молодші їдять після третього уроку, старші після четвертого. Перед трапезою – молитва. Тепер після зміни постачальника та самого підходу до харчування діти їдять із задоволенням.
Все добре у вас? Смачно? Смачного вам.
Таке враження, що я в ресторані, мені дуже подобається. Мені тут все смакує. Все дуже смачно.
Дуже смачно, тому що в нас перед тим була зазвичай холодна їжа, вона не всім смакувала, а зараз у нас дуже класний персонал, привітний, гарно цю їжу подають, вона смачна, корисна і в великих теплих порціях.
Діти приглядаються до роботи молодих кухарів та офіціантів і навіть уже розмірковують про те, щоби піти навчатися цієї професії. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, Т С Н, один плюс один.